Так, друзі, вже місяць користуюся такою болгаркою на акумуляторі. Моделька безщіткова, вона йде звичайна, без регулювання обертів. Короткий огляд та мої враження. Болгарка ось так виглядає. Брав її з 4 амперною батарейкою, по-моєму, так. 20 вольтова. Що можу сказати? Гарно сидить в руці, це раз, те, що мені подобається. Кнопка зручна, все прорезинове. Тут теж все окей. Що теж непогане, нормально блокується від перегріву. Тобто і можна нею трішки поробити, і коли вже задуже надушиш, тоді вже блокується. Бо деколи бувають такі болгарки, що зразу блокуються. Так, що ще? Так, вроді все сказав. З мінусів, які я побачив. З плюсів ще цікаво тут регулювання кожуха швидкозйомний ось такий. Теж непогана річ. Поки що мінусів я не побачив. Зато вам знімаю це відео. Тут це батарейки трошки хватає. Непогана річ. Бралося на Чорну п'ятницю. Так що ось так, друзі.